Запрошуємо на нашу сцену Капшученко Ірину, лікар-дерматовенеролог, фахівець по ін'єкційних та апаратних методиках, член Європейської асоціації дерматовенерологів, головний лікар та засновниця мережі клінік «Комплімент» в місті Одеса.
Так, вот это.
І сьогодні Ірина нам розкаже про нову чарівну паличку для схуднення від LASCOS.
Дякую. Шановні колеги, добрий день. І моя сьогоднішня доповідь буде продовженням вчорашньої доповіді. Я хочу вам ще більше розповісти про дійсно революційний апарат Cristal Pro, який зараз представляє в Україні компанія LASCOS. І хочу трошки розказати про історію. У нас ці апарати, один апарат вже більше 4 років, і Cristal Pro 2 роки і 2 місяці. У нас також є великий досвід використання, свої протоколи, а також як комбінувати кріоліполіз з іншими процедурами для більш ефективної роботи. І так ми сьогодні поговоримо і про жирові пастки, який пацієнт ідеальний для кріоліполізу, який принцип самого кріоліполізу, навіщо потрібен вакуум, яку температуру ми ефективно використовуємо. Але все-таки я хочу розпочати з адіпоцита, з того адіпоцита, який ми сьогодні всі так про нього багато говоримо, а також говоримо про сполучну тканину, про колаген, навіщо він нам потрібен і як це разом скомбінувати, щоб і зменшити жирові відкладення, зменшити жирові пастки і також підтягнути шкіру, щоб вона була підтягнута і не дрябла. І так, є у нас адіпоцит і є фібросептальна мережа. Це сполучна тканина, септи, що містять судини і фібробласти, да, ті дермальні адипоцитарні фібробласти, які допомагають нам ущільнити, компактизувати жирову тканину. І адіпоцит старіє, як всі клітини організму, і в ньому що змінюється? Це наповненість тригліцеридами, з віком змінюється. Також знижується їх проліферація. І це важлива тканина, для клітина для нашого організму, тому що там накопичуються дуже важливі компоненти, які наш організм використовує для того, щоб не так швидко старіти. Тому ми повинні дуже делікатно працювати з жировою тканиною для того, щоб мати ідеальні контури тіла, але не повністю забирати адіпоцити, щоб у нас були і естрогени, і продукти протизапальні цитокіни, і хемокіни, які накопичуються якраз і в адіпоциті.
Також старіє не тільки адіпоцит в жировій тканині, а й сама сітка, ця фібробластна. І у 25-річних пацієнтів ви можете подивитися, да, вона густа, міцна, вона утримує жировий шар між адіпоцитами. Да, ми маємо у наших пацієнтів молодих целюліт, але він зовсім відрізняється від целюліту і жирових відкладень у 45-річної жінки чи у 60-річної жінки. Так, ми бачимо різницю не тільки по якості шкіри, а і по тим жировим пасткам, цим жировим відкладенням. Вони більш рихліші, вони більш такі провисаючі. І іноді ми не бачимо целюліта, але бачимо, як змінена жирова тканина. І це не адипоцити, якраз ці фібробласти і сполучна тканина. І тому нам потрібно працювати завжди разом, да, завжди і зменшувати адіпоцит, його розростання, гіпертрофію, і обов'язково стимулювати фібробласти, які знаходяться в адіпоцитах, в адипоцитарній тканині, і стимулювати колаген для того, щоб ущільнювати і мати пружність цієї тканини. Мішені впливу, да, з жировою тканиною – це вплив на адіпоцит. Ми або запускаємо руйнацію, повністю, да, впливаємо на саму адипоцитарну оболонку і виходять в міжклітинний простір тригліцериди і відбувається лізис тканини. Чого ми боїмося, якщо ми таким агресивним методом працюємо? Ми боїмося, що у вікових пацієнтів буде якраз ріст тригліцеридів в крові, да, який буде далі, ну, влиять на общі показники організму. Якщо ми будемо не руйнувати, а сам адіпоцит зменшувати в об'ємі, або адіпоцит, як при кріоліполізі, да, буде не руйнуватися, він перестає функціонувати і поступово, дуже повільно, да, виводитися з організму і не підвищувати показники тригліцеридів в крові. Тому коли наш пацієнт взагалі приходить, віковий пацієнт, пацієнт середнього віку, ми повинні дуже ретельно у нього питати про його анамнез і просити нашого пацієнта здати розвернуту ліпідограму і подивитися, що з його ліпідами в крові, для того, щоб ми не ускладнили їх основні захворювання.
Вплив на сполучну тканину – це компактизація, це стимуляція колагена в цій тканині. І так, принцип кріоліполізу. Да, це надлишок жирової тканини, який приводить до кріоліполізу. Холод кристалізує адіпоцити. І я вчора говорила, да, навіть при 6 градусів плюс у нас може бути, перестає працювати адіпоцит, і його можна лізувати з організму. Але чому цього не відбувається? Тому що ми ж виходимо на 40-градусний мороз, можемо вийти. Ми ж від цього не худнемо, так? Не худнемо, тому що наша кровоносна система, вона гріє тканину. І в кріоліполізі принцип заморожування обов'язковий з вакуумом. Да, вакуум що робить? Він мікроциркуляцію блокує на певний момент. І тому, коли ми бачимо, коли затискається в маніпулі тиском жирова тканина, вона не тільки заморожується, а вона ще не кровоснабжається. І тому не може зігрітися, і за рахунок цього ми маємо ефект. І тому в кріоліполізі Cristal Pro дуже продумана система вакууму і охолодження. І для кожного пацієнта ми можемо підібрати свій протокол, унікальний протокол вакууму, тиску і холоду, і часу, і отримати за першу процедуру дуже гарний процент апоптозу адіпоцитів до 20%. І так він виводить протягом 3 місяців. Це важливо, що пацієнти худнуть поступово і стимулюючи фібробластну цю сітку, тканини не провисають. Ми бачимо, якщо ми навіть в монометоді застосовуємо кріоліполіз, ми не бачимо провисання шкіри, тому що за цей час адіпоцитарний фібробласт, він стимулює колаген і компактизує всі шари тканин, да, і шкіру, і також фібробластну цю сітку, між якими знаходяться адіпоцити. І так, ідеальний профіль пацієнта – це жінки і чоловіки від 18 років, здорові, які не мають противопоказань, але це відносно, ми знаємо, що треба пацієнта дуже гарно спросити анамнез, обов'язково зробити всі обстеження, і тільки потім ми беремо на комплексні процедури. Складка повинна бути більше 2 сантиметрів. Люди, які мають надмірну вагу, це завжди комплекс процедур. Тому якщо пацієнти приходять з великою масою індексу тіла, це завжди разом з дієтологом, ендокринологом і сміжними спеціалістами.
Які ми можемо використовувати в яких ділянках тіла. Це підборіддя, ми ви вчора бачили дуже гарні результати. Це предпліччя у жінок, це складки в ділянці бюстгальтера, це жирові відкладення на талії, це жирові відкладення на стегнах і навіть гомілках. І в Cristal Pro є дві унікальні насадки, якраз які не дають вираженого вакууму, тобто ми не затягуємо в тканину м'язів і отримуємо лайт-результат, який дозволяє зробити такі гарні гомілки. Також надколінна ямка, внутрішні і зовнішні поверхні стегон. Це також така проблема, тому що якщо ми на цю ділянку дамо дуже багато вакуума, ми потім будемо бачити демаркаційну лінію жирову, перехід жировий, да, буде таке втяжіння. І також є у Cristal Pro унікальна насадка для цієї зони, яка не дає цю демаркаційну лінію. Живіт, також гінекомастія у чоловіків. І так, це виробник Франція. Сертифікований, запатентована система охолодження. Ми вчора про неї говорили, це об'ємне охолодження, це не дві пластини, між якими подається холод. І тому ми бачимо, що на всю складку, яку ми оброблюємо, подається холод, і ми будемо бачити на всій цій ділянці дуже гарний ефект. Одночасне застосування 4 аплікаторів. Пацієнт може одномоментно, коли він лежить на спині, зробити підборіддя, зробити дві насадки на живіт і може ще на бока. Ми можемо робити одночасно коліна, живіт і бока. Тобто це економить наш час і час нашого пацієнта. Наші пацієнти зараз всі гіперактивні, так, у них немає часу. Тут ми за одну годину робимо 4 зони. Також збудований УЗІ-сканер, як і для підборіддя, так і для тіла. Це дуже важливо. Далі ми більш докладніше про це поговоримо. 8 морфологічних аплікаторів для обличчя і тіла. Ми можемо під різні типи фігур, під різні жирові відкладення по об'єму підібрати індивідуальний датчик. Так, ми обов'язково, наші пацієнти, якщо вони мають не тільки локальні жирові відкладення, да, якщо вони хочуть і підтягнути шкіру, в Cristal Pro може бути і додатково використовуватися стимуляція електромагнітна, яка допомагає працювати з м'язами, якщо дуже ефективно працює на пресі, на стегнах і так далі. А також портативний РФ-ліфтинг, який допомагає ще більше простимулювати фібробласт і ущільнити і шкіру, і ущільнити тканини фібробластну септу. І так, у нас великий спектр, да, такого кріоліполізу, який допоможе нам ефективно використовувати його в всіх програмах, які ми можемо в своїх клініках пропонувати нашим пацієнтам. І як впливає на нашу практику? Да? Всі ми працюємо з пацієнтами, да, заради його задоволення, заради того, щоб він схуд, за того, щоб, ради того, щоб він мав гарну фігуру, але ми ж також всі бізнесмени і повинні зараз все рахувати. Да? І дуже така собівартість кріоліполізу Cristal Pro дозволяє нам отримати дуже гарний прибуток і дуже гарну ціну ми можемо зробити для нашого пацієнта, тому що собівартість дуже невелика. І ми можемо робити безпечно, так як було проведено дуже багато клінічних іслідувань, унікальний досвід лікарів. У нас використовується дуже часто ця процедура в поєднанні, як монопроцедура. Він майже працює весь робочий час нашої клініки. Ну і найвища задоволеність пацієнтів. Наші жінки приводять своїх чоловіків, навіть приводять своїх дітей, ну, хто старше 18 років, для того, щоб ефективно, а також безболісна ця процедура, яка дуже важлива для чоловіків, вони зразу кажуть, головне, щоб було не боляче. І немає реабілітаційного періоду. Який принцип кріоліполізу, ми вже з вами поговорили. Це контрольований апоптоз жирової клітини, адіпоцита, який замирає і потім лізується і виводиться з організму. Він не дає такого вираженого запалення і не стимулює процеси, які ми говоримо, що, да, наші пацієнти інколи, якщо мають якісь хвороби, ми дуже делікатно працюємо з процедурами, які розривають шар адіпоцита. Тому ця процедура навіть ми можемо використовувати у тих пацієнтів, які мають відносні протипокази.
Тому він і називається, да, медичним кріоліполізом. І за одну процедуру ми бачимо зменшення жирового відсотку до 20, слоя від 20 до 30%. І повільне, це саме головне, щоб наших пацієнтів ми орієнтуємо, щоб ефект від кріоліполізу, він не буде завтра. Да? На завтра буде набряк цієї ділянки, а потім поступово через 6-8 неділь пацієнт буде бачити виражений результат. І так, ще раз поговорю про вакуум. Це дуже важливо розуміти, що ми не тільки повинні дати там мінус 12 чи мінус 8, ми правильно повинні подати тиск для того, щоб зажати наші судини, які зігрівають адіпоцит. І це важливо розуміти для наших пацієнтів, що вони повинні трошки потерпіти, коли насадку ми встановлюємо, що вакуум, да, він дає незначні, це не больові, да, це такі, ну, ощущення, які можна пережити. І це важливо для повноцінного ефекту. Але нам потрібно не забувати, що вікові пацієнти, да, якщо б вони не мали синців або ми не розрушали сітку судинну мікроциркуляції, цей вакуум повинен бути дозований. Да? Ми завжди можемо спитати пацієнта, як і що він відчуває на процедурі, і прямо не знімаючи насадку, відрегулювати, правильно поставити вакуум. І так, ми ще раз поговоримо про УЗІ. Це дуже важливо, тому що з чим я стикалася за ці роки роботи з кріоліполізом. Інколи приходять наші жінки, і да, ми їх роздягаємо, дивимося на складку, ми її завжди пропальпувати можемо. Але коли ми робимо УЗІ-сканування, ми можемо побачити і деякі проблеми анатомічні, да, особливо якщо розходження м'язів після родів у пацієнтів, якщо це можуть навіть бути грижі, якщо наші пацієнти навіть і не знають, пацієнти, пацієнтки, що це грижі білої лінії живота. І якраз на УЗІ-скануванні, коли ми дивимося, яка в нас жировий шар, наскільки він великий, 2 мм, 3, 4, 5 сантиметри, вибачте, 6, і ми можемо побачити якусь патологію, яка нам не дасть зробити ускладнення і направити нашого пацієнта до хірурга, а не до косметолога робити кріоліполіз. Після того, як пролікується основне захворювання, тоді ми безпечно зробимо схуднення на кріоліполізі.
І так, маніпули дуже економічні. Ще раз кажу, що да, ми можемо поставити 4. Я вже в мене мало часу. Маніпули, подивіться, да, вони так гарно називаються. Це дорогоцінним камінням, і це дійсно дорогоцінні наші маніпули. У них у всіх є, да, маніпули 360, вони по всьому колу мають. Ну, от подивіться на насадку Топаз, тільки на ній зверну увагу, це унікальна, запатентована, якщо добре працює, якщо у пацієнта невеликі жирові пастки, невеликий шар самого жирової прослойки, і ми можемо використовувати і зменшувати целюліт не дуже пацієнтів не з дуже великою вагою. І це буде і безболісно, і ефективно. Так, вибач, от побачите цю насадку в дії. І так далі. Пропускаю, пропускаю. Є сертифікація в Україні. Ви можете підійти на стенд LASCOS, і ми більш докладніше вам про все розповімо. Про РФ-ліфтинг хотіла вам включити відео, як проходить процедура. Так він космічно виглядає. Ви бачите, як ми заміряємо саму складку. В даний момент ми робимо на животі. Бачите, як ми робимо УЗІ сканування всієї поверхні поверхневого жира над м'язом. Дуже ефективні і не претерпіли інновації навіть за ці 5 років, що кріоліполіз нам не дискомфортний. Він не дає можливості зробити таке ускладнення, як опіки, які можуть бути на інших апаратах. І після, бачите відео, і так закінчуємо. Після процедури проводиться невеликий масаж для того, щоб ми відновили ту мікроциркуляцію, яку ми за рахунок вакуума припинили. І одна секундочка, деякі результати від процедур. Вони дійсно вражаючі, навіть у таких от випадках, коли це такий живіт був об'ємний, да, там ми потім працювали уже Морфіусом 8 для того, щоб ущільнити тканину і підтягнути. І якщо у пацієнтів пружність тканин дозволяє, ми бачимо результат від монопроцедури Crystal, такий унікальний результат. Я вам дякую за увагу. Підходьте за більш такою докладнішою інформацією до нас на стенд LASCOS, розповімо вам всі секрети кріоліполізу цієї чудової палички від LASCOS.
Дякуємо дуже, Ірина. Це справді чарівна паличка.